Все дуже просто, а саме головне, рахуйте затрати. Один кран, одна хлопушка. Кран, фільтр, трьохходовий клапан і насос. Все. Наскільки дешевше. Нам в систему потрібно підключити теплоакумулятор. Як зробити, щоб мінімум було витрат, я буду показувати на схемі і вставляти відео, де я вчора вже закінчив паяти і залив воду. Отже, всім відомо, що з котла піднімається гаряча вода, закінчується вона розширювальним бачком. Все, гарячий контур у нас закінчено. І так, починаємо. Ось гарячий контур, який піднімається, піднімається вверх, дійшов до бачка розширювального, он вгорі стоїть каністра. Далі після бачка труби починають спускатися до батарей. Підключення батарей. Водичка охолоджується, падає на дно батареї. І тут уклон уже йде донизу, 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 донизу. І нижня точка це в котлі. І пішов вниз, так як на схемі я вам показував. Пішов вниз. І он пішов в стіну на батареї. Все, це стандартна схема опалення, яка працює без насоса і під дією фізики, фізичних законів все буде працювати, грітись батарея, все буде працювати. Як же нам вставити сюди теплоакумулятор в цю систему, впаяти? В нього впаяний теплоакумулятор. Будь ласка, записуйте. Щоб вас не збивати, впаяли ми зараз тільки гарячий контур. Одразу хочу сказати, що в моїй схемі теплоакумулятор не ділиться на гарячу, теплу і холодну воду. Він одразу, температура між верхньою точкою і нижньою точкою становить один градус. Докази на каналі є, і я ще повторю ці температурні вимірювання. Показую. Ось гаряча водичка заходить і спускається вниз. І он там підключений теплоакумулятор. Це гаряча вода. Отже, гаряча вода, так як вона спускається в батарею, так, таким самим чином вона спускається на нас в теплоакумулятор, заходить знизу. Чому знизу, я розкажу далі.
Тут в нас система закрита. Тут стоїть хлопушечка, яка не дає гарячій воді зайти в теплоакумулятор зверху. Отже, хлопушечка нам не дає гарячій воді зайти зверху в теплоакумулятор, а кран нам не дає зайти теплій воді звідси. Тобто вода спускається зразу донизу в теплоакумулятор. Тут все закрито зверху. Тепер малюємо обратку і трьохходовий клапан. І внизу, будь ласка, отака картина. З теплоакумулятора спускається холодна вода, йде через великий фільтр, тому що малий у вас зразу заб'ється. Йде в трьохходовий клапан, далі насос і заходить в наш Холодна вода з теплоакумулятора зразу з'єднується з трьохходовим клапаном.
Хоч котел.
Тут стоїть ще великий фільтр. Принцип дії. Все просто. Коли холодна вода падає в трьохходовий клапан. Отже, трьохходовий клапан постійно працює по холодній воді, по обратці. Отак. А сюди він тільки відкривається, щоб додати холодну воду. Коли обратка стає вже тепла, він з теплоакумулятора додає холодну воду. Коли холодна вода починає йти з теплоакумулятора, вона, звісно, буде засмоктувати гарячу воду з подачі. Це фізика, який відкривається, коли тут стає гаряча вода.
Хлопці.
У нас гаряча вода заходить вниз теплоакумулятора. І вона піднімається одразу ж, як тільки вона виходить. У мене був прозорий бак, <clears throat> я в нього заглядав і дивився, як себе поводить гаряча вода. Вона звідси виходить, і візуально видно, де холодна вода, а де гаряча. <clears throat> Такими хвильками вона піднімається догори. Ось так. І таким чином перемішується весь теплоакумулятор. Він не ділиться на гарячу, теплу і холодну. Він весь однакової температури і поступово нагрівається, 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 нагрівається. Коли нам треба пустити воду зразу на теплоакумулятор, а не на батареї, ми відкриваємо кран. Коли нам треба воду спустити з теплоакумулятора, ми відкриваємо кран. А так, кран завжди закритий. Ємкість теплоакумулятора виставляємо таким чином, щоб оця сторона була трішечки вище. Ось так.
І отак він теж нахилений, щоб внизу була пропорція, щоб холодна вода була нижче, чим гаряча. Він теж одна ножка трішки коротша, а там, де гаряча вода, ножка трішки довша. І він якби трішки нахилений. Так.